Ми будемо звертатися до Божого Слова, яке нам розповідає про той такий гарний, чудовий, величний, прекрасний момент Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. А Боже Слово каже, що день, який слідував за п'ятницею, тобто субота, прийшли люди до намісника, до правителя того часу і сказали йому наступне. Ми згадали про те, що коли він був ще живий, він казав, що по третьому дні воскресне. Давай якось будемо рятувати цю ситуацію. Прикажи охороняти гріб аж до третього дня, щоб і учні його не прийшли і не вкрали, не забрали його, і не сказали, що він воскрес із мертвих. Оцей останній обман буде гірше першого. А правитель того часу їм каже: маєте сторожу, підіть і забезпечте, як ви знаєте. Тобто підіть і зробіть, як ви знаєте. І Боже Слово каже, і вони пішли на той камень, який був біля гробу, положили печатку, поставили сторожу, і, казалось би, все з людської сторони зроблено, ні туди ніхто не проникне, звідти ніхто не вийде, тому що вояки, сторожа, але то все було далеко не так. Я читаю Боже Слово, Євангелія від Матвія, 28 розділ, з перших віршів. Євангелія від Матвія, 28 розділ, з перших віршів далі. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому.
Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав, підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив. Боже Слово далі нам продовжує про те, що я на початку сказав. Ось людьми було сплановано, зроблено, і ніби все правильно, і ніби все добре, але в Божих очах, в Божому плані було зовсім не так. А Боже Слово нам далі каже, що після того, як Він воскрес, як Він війшов із гробу, це сталося диво, це сталося величезне на цій землі. Ніяка сторожа нічого не могло утримати його, він війшов. І тут сторожа прийшла у величезний страх. Як це так? Того, якого стерегли, про того, якого приклали немало зусиль і старання для того, щоб він залишався там, а тут його немає. Що робити? І вони повертаються в місто і кажуть, що ось така ситуація, ну, що робити, як діяти, що буде нам, як далі. Але Боже Слово каже, ці люди старші на той час, вони беруть на себе відповідальність за його воскресіння. Вони готові зробити все. Вони кажуть для сторожі, що не безпокойтеся, і якби все буде добре. Вони дають їм грошей і кажуть, що навіть якщо десь щось виникне, то ми вас визволимо від неприємності. Але скажіть ось так і так. І Боже Слово каже, і вони взяли ось ці гроші, оці мідняки, і вони так висловилися, вони так сказали, що не воскрес він із мертвих. І слово це, Боже, ми читаємо слово, каже, що і це слово між юдеями пронеслося і тримається аж до сьогодні.
І я собі не раз думаю, Воскресіння Ісуса Христа, Божого Сина, для Його ворогів принесло сильний і величезний удар. Але, як я вже казав, ці люди виходять із ситуації, вони виходять із положення, навіть дозволяють собі говорити величезну неправду. Але Боже Слово каже, що віруючі люди розуміють про те все, що сталося на цій землі. А Боже Слово каже, щоби, оправдавшись Його благодаттю, ми по упованню зробилися наслідниками вічного життя. Слава нашому Богові! Бо камінь, якого відкинули будівничі, Боже Слово каже, то той стався наріжним каменем. Бо той став таким великим каменем, той став основою тої будівлі великого Божого народу. І сьогодні ми прославляємо нашого Господа. І хочеться сказати, нехай буде прославлений Бог нашого спасіння. Бо те, що гнітило людей віками, бо те, що гнітило людей довгий час, то прийшов і зараз дуже швидко вирішив ці всі питання, воскресли Син Божий Ісус Христос. Тому що <clears throat> справді, дивлячись на ситуацію людства, яка складалася, людство, набувши гріховну природу, не могло саме по собі визволитися. Людство не мало такого права, такої влади самостійно якось вийти з цього положення. Але Боже Слово нам каже, що для того був і є любящий Бог. І Слово Боже каже, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. І Бог в любові, Бог в доброті, Він і в заботі до людства посилає на землю свого улюбленого однородженого Сина, який звершує ось цю місію. І ми читаємо, де є сказано, і я довершив справу, яку ти доручив мені виконати, Отче. І тому ми сьогодні дякуємо нашому Богові, тому що Пасха наша є Христос. Він воскрес із мертвих, Він встав із мертвих.
І в нас є слово вдячності нашому Богові за те, що там на хресті Голгофі Він став прокляттям для того, щоб ми стали з вами вільні. І тому хочеться ще раз і ще раз тільки прославити і подякувати нашого Господа. І тому перед нами знову молитва. Ми зараз будемо молитися, дякувати нашого Бога і просивши в Нього надалі милості. Схиляємося, молимося. Амінь.